Сьогодні вранці безпілотники невідомого типу атакували Москву та Підмосков'я. Місцева влада повідомила про збиття 4 дронів біля російської столиці в районі Нова Москва та ще по одному у Кубинці, це Підмосков'я, та у Калузькій, сусідній з Московською областю. От про це повідомляють російські державні медіа, зокрема ТАСС, з посиланням на екстрені служби та власні джерела. Варто пояснити, що от Нова Москва – це територія, яку до самої Москви приєднали 10 років тому. Мер Сергій Собянін повідомив, що атаку відбили сили протиповітряної оборони Росії, жертв і постраждалих немає. А телеграм-канал «Шот» пише, що один із безпілотників впав на будівлю у селі Кривошеєво. Вона загорілася і вогонь перекинувся на сусідній житловий будинок. У російському Міноборони підтвердили атаку безпілотниками, кажуть, що збили 5 дронів і звинувачують у цьому Україну. Через атаку дронами тимчасово закривали московський аеропорт Внуково. Літаки екстрено перенаправили на інші летовища і зараз його роботу вже відновили. В українській владі і Генштабі цю подію не коментували. Олексій Мельник, співдиректор програм зовнішньої політики та міжнародної безпеки, координатор міжнародних проєктів, долучився до етеру «Свобода ранок». Вітаю вас в нашому ефірі. Дякую, що долучилися.
Вітаю вас.
Пане Олексію, ну одразу про останні події. Дрони на Москву. От в російському Мінобороні вже звинуватили офіційно Київ. В цьому української позиції ми поки не чуємо. Та зазвичай і в таких ситуаціях нам доводиться лише обговорювати, чиї це могли бути дрони, звідки вони летять. От на вашу думку, які варіанти відповідей є на ці запитання?
Я думаю, що позиція України невизнання відповідальності за ті удари, які наносяться по території Російської Федерації, є дуже правильною, тому що це додає додаткової нервозності саме росіянам. Ну, там активно сьогодні вже всі, хто мав і хто не мав, вважав за потрібне, відкоментували, в тому числі пані Захарова називала це терактом, що, звичайно, черговий раз, ну, вже, здається, ми не дивуємося нічого, але черговий раз дивуєшся, тому що відразу після того, як вони там святкують те, наскільки вони вдало вдарили по Сумах і скільки вони там людей вбили, і тут же вони заявляють, що начебто це теракт і Україна міжнародний терорист. От, а що стосується реальної шкоди, то навіть при тому, що знову ж таки, за повідомленнями з російських джерел, що немає жертв чи суттєвих руйнувань, що можливо, ці безпілотники всі були дійсно збиті, не досягнувши цілі, але в будь-якому разі ефект від таких ударів доволі суттєвий, тому що Москва – це саме те місце, де війна повинна бути видима, тому що інакше телевізор нічим не переб'єш.
Але якою могла бути ціль? Показати, що і на території Росії може бути війна, і ось війна триває, чи все ж таки є якісь військові певні об'єкти, куди ці дрони летіли, і які це можуть бути об'єкти?
Дві цілі, щонайменше дві. Якщо говорити про практичну ціль, то аеродром Кубінка, який згадували, це такий придворний аеродром, тобто це центральна база так званих військово-космічних сил. Там, окрім кількох полків чи бригад, базуються також повітряно-десантні війська. От, ну і це зовсім поруч з Москвою, звідти літають літерні борти вищого керівництва Міністерства оборони. Тобто це доволі важлива ціль. І друге, це якщо говорити суто практично, куди, можливо, націлені були ці безпілотники. А друге, це те, що Москва завжди вважалася такою, як наче, чи вірніше, небо над Москвою вважалося, що там настільки надійна парасолька від ракетних, авіаційних ударів, що туди, ну просто там, образно кажучи, пташка не повинна пролетіти. От, тобто такими ударами черговий раз демонструється те, що принаймні змогли ці безпілотники дойти до цього рубежа, вони змогли пробити чи пройти крізь ешелони ПВО на підходах до Москви. Ну і при цьому, виходячи з того, що нам дуже багато проблем доставляє на фронті російська протиповітряна оборона, це ще одна ціль, яка переслідується, утримувати ці російські засоби ППО саме в Москві і, можливо, навіть відтягувати їх від лінії фронту для прикриття інших об'єктів всередині самої Росії.
Пане Олексію, те, що ці пташки збивають біля Москви, під Москвою, це свідчить про те, що саме там знаходяться російські системи ППО, чи про що?
Це свідчить про те, що там найбільш насичена, найбільш глибоко ешелонована система протиповітряної оборони. От, але, знову ж таки, якщо припускати, що ці безпілотники були запущені не з території самої Росії, от, або ж з певної відстані від Москви, що, скоріш за все, відповідає дійсності, хоча там поспішили сказати, що це начебто вертольотного типу ці безпілотники, які, ну, зазвичай не мають такої великої дальності. От, але це говорить про те, що Немає покриття всієї території Росії, навіть, я не кажу вже там Сибір чи за Уралом, от, але навіть на оцих загрозливих напрямах немає суцільного покриття системою ППО.
А пташка якого типу це могла бути? І все ж таки, до чого ви схиляєтеся, звідки могла летіти?
Я навіть не хочу витрачати час на те, щоб робити якісь версії. Головне сенс, головне, що є результат. Повторюю ще раз, навіть якщо цього разу аеродром Кубінка, ну, знову ж таки, за повідомленнями не постраждав, чи, можливо, там постраждала якась адміністративна будівля, в будь-якому разі це варто того, щоб такі акції повторювалися.